Ану, зважмо себе, люди, які ми є на Божих терезах. Що про нас Бог сказати може? Чи будемо ми з ним у небесах? Що скаже тобі Бог, коли усі земні діла твої предстануть із тобою на суді, і зважить їх Господь тоді? Що переважить у твоїм житті? Чи те добро, що ближнім проявив, коли ти хворого відвідав, вдові чи сиротині допоміг, гостей завжди в своєму домі чекав, вгощав усім, що добре, приймав не тільки тих, які тебе уважили колись, але й бездомним помагав, хліб і до хліба подавав, і про Христа кожній людині благую звістку сповіщав. А може, ти тільки в зібранні прославиш Господа в піснях, можливо, проповідь коли ще скажеш, можливо, вірш ти розказав і думаєш собі: о Боже милий, я стільки для тебе зробив, це ж як я потрудився сильно, у церкві перший я завжди. Стоїш в молитві перед Богом, як фарисей колись отой, який закон знав дуже добре, і гріха в собі він не знайшов. Чи знаєш ти, мій милий друже, що все, що робиш ти в житті, аби собі ім'я здобути, Творцеві геть не до душі. Усі діла твої хороші, які не в Божеє ім'я, не варті жодної копійки, не варті навіть срібняка. На Божих вагах будеш легкий, ніщо у небо не візьмеш. І скаже Бог: лукавий, впертий, ти раб невірний, не війдеш. Амінь. Хай Бог сохранить нас від усього цього.